Дякую. Вітаю вас, Церква Божа, брати, сестри. Мене звуть Олена. Я народилася 20 років тому згори в цій церкві. Дякую Богу за всіх, хто служив мені. Ось, і наразі ми з чоловіком служимо в місті Малині. Ось, несемо там служіння. Але за певних обставин ми зараз проживаємо в місті Житомирі, <laughs> на родині. Ось, і саме із-за чого я зараз розкажу. В травні 23-го року ми з чоловіком взагалі є патронатною родиною. Тобто у нас тимчасово періодично живуть діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, чи їх батьки, або, можливо, мама поїхала народжувати в пологове, нема з ким дитину залишити. І ось для цього в державі нашій створені такі патронатні сім'ї. Ось, і в тому році, в травні того року, до нас перезвонили зі служби і сказали, що є хлопчик, якому тільки місяць, і що йому треба допомога. Ось. Але я відмовила із-за того, що в мене був сильний бронхіт, і для новонародженої дитини це дуже велика небезпека. Але у Бога був свій план. <laughs> Ця дитина Богу дуже була потрібна. І через місяць мені знов телефонують і питають, як ваше здоров'я? <laughs> Цей хлопчик вас чекає. Ось, і у нас взагалі за 4 роки було вже 6 дітей. Ось, і періодично дітки в патронаті бувають від 3 до 6 місяців. Під час війни цей час може бути довшим. І ми знаємо, що таке груднички, бо вже виховали 3 чужих. Ось, і знали, що четвертий, це трошки важкувато, <laughs> бо мені за 40, чоловіку за 50, і трошки так, ми знаємо, що це таке, да? Що це важко. Ось, але ми розуміли, що у Бога є якийсь чудовий план для цієї дитини. Ми помолилися, і, знаєте, так Бог повів в молитві: Господь, якщо ти хочеш зберегти життя цій дитині, ми згодні, але дай нам свою благодать. Бо ми розуміли, що без благодаті Божої, без цієї сили для того, щоб послужити цій дитині, це неможливо просто. Ось, і ми поїхали до цього хлопчика в Станішівку. Виявляється, що він народжений був в квітні того року. Він був народжений майже мертвим, лише 1 бал життя. Його зразу повезли в реанімацію, і він місяць був в реанімації під штучним вентиляцією легень.
Після цього він був сам, без мами. Мама не змогла, сказала, що в неї ще 4 дітей, і вона не може з ним бути. Через місяць його перевели в відділення для недоношених, але мама знов з ним не лягла, бо вона була зайнята. Ось, не ліг ні тато, ні мама, взагалі ніхто. І ця дитина була сама. Коли ми його забрали 8 червня того року, йому було 2 місяці рівно, і він вперше вийшов з нами на вулицю. Він нюхав цей воздух, <laughs> знаєте, це повітря. Він взагалі не розумів, де він знаходиться, бо вперше за 2 місяці дитина вийшла на вулицю з палати. Ось. І нам сказали, що у дитинки просто анемія першої степені і плюс якісь відхилення в розвитку трошки, невеликі. Ось, ну, добре, ми взяли цю дитину, поїхали в Малин. Коли приїхали додому, я почала його годувати, якраз 3 години пройшло, і я бачу, що щось з дитиною не то. Його починає вигинати, знаєте, от отак. І я його хочу втримати, і дуже сильно його вигинає. А так як ми з чоловіком є волонтерами фонду «Я мама», то ми служимо сім'ям, у яких є діти з інвалідністю. Ми бачимо, ми посещали цих дітей, і я говорю: Саша, це дуже схоже на ДЦП. Щось з ним, це щось не те. Ми на наступний день одразу поїхали до педіатра, і вона також говорить, що видно, що якісь відхилення є, але я не невролог, треба невролог. Ну, так виявилося, що невролог була в відпустці 2 тижні, і до невролога ми не потрапили, але дитині ставало гірше. Він дуже погано їв, щоб з'їсти 100 мл, треба було більше години його годувати, тобто це, йому дуже було важко. І ми вирішили їхати в Житомир, записалися до невролога, і в дорозі дитині стало погано, почали судоми сильні. Ми зупинилися в якомусь селі між Малином, Потіївкою, була спека, жара, 22 червня, і ми викликаємо швидку. Саме цікаве, що між Малином Потіївкою немає зв'язку. А саме там, де ми стали, на тому горбочку, на трасі, з'явився зв'язок, і ми змогли викликати швидку допомогу. І це дійсно, коли ми помічаємо такі мелочі, да, як Віталій говорив, є за що прославити Бога, бо ми не могли викликати швидку. Швидка приїхала з Малину, подивилася. Поки ми їх чекали хвилин 20, була дуже сильна спека. Саша пішов у будинок сусідній, попросився, що нам треба погодувати дитину і щоб трошки спека спала.
І дідушка дозволив і говорить, а що в нього? Ми говоримо, ну що судоми ти почав? Він говорить, в мене теж були судоми, нічого, буде жити. І знаєте, і це таке теж підбадьорення, знаєте, такі, ну, мелочі, але ти бачиш, ну, як Бог вже відповідає. Приїхала швидка, і вони вирішують, щоб не вести нас знов, ну, по закону треба в Малин. Вони зв'язуються зі Станішівкою, питають дозволу, ті дають дозвіл нас зразу на Станішівку. Ну, це теж чудо Боже. І коли ми приїхали, у дитини був гемоглобін 70, в реанімацію нас одразу поклали, і лікарі зробили дуже багато обстежень голови, тіла, ну все повністю. Ось, і виявилося, що у нашої дитини не просто анемія, там і якісь розлади, у дитини мозок, аномалія головного мозку, мозок не розділений на дві півкулі, ліву і праву. Частина клітин головного мозку мертва. У дитини спастичний тетрапарез, тобто він повністю паралізований. У дитини епілепсія, міоклонічні судоми, у дитини, ну, понижений гемоглобін, понятно, і ну, приступи епілепсії. І ось таким списком, в нього ще гідроцефалія зовнішня, внутрішня, і в нього мікроцефалія, не росте голівка. І ми коли це побачили, цей список, ми зрозуміли, що та молитва, що якщо ти хочеш його зберегти, що ми згодні. Ми зрозуміли, що Бог реально йому хоче зберегти життя. Коли він народився з одним балом життя, лише один бал. Коли ми прийшли на консультацію до лікаря, ми говоримо, а що буде далі взагалі з ним? Вони коли бачили, він говорить, що ви зрозумієте, що в нього найгірша, найскладніша форма інвалідності. І вони, знаєте, аж коли бачили всі ці діагнози, аж, знаєте, в присутності боялися дихати, що нам сказати, бо розуміли, що, ну, такі діти дуже мало живуть. І ми лягли в лікарню, ми з ним довго пролежали. Загалом за цей період 4 місяці ми лежали в лікарні, жили там, ось, в різних лікарнях, жили в відділеннях. І вранці, коли він прокинувся в реанімації, лікарі, коли дитина лежить в реанімації, декілька разів на сутки беруть аналізи. І в нього вранці гемоглобін був 103. Лікар визвав нас, говорить, щось йому давали, там, ми говоримо, ну ми лічно ні, <laughs> бо це ж, ну, обов'язок лікарів. І він був дуже здивований, що настільки просто за сутки, ну за ніч піднявся гемоглобін без ліків. І це тільки Ісус може таке робити, знаєте, коли це тільки Ісус, бо Він живий, Він воскрес, Він живий, і це Він може робити. Після цього, ну, і дитину почали лікувати, да, прославте Ісуса, да, це тільки Він.
Дитину почали лікувати, назначили протисудомне вперше за 2,5 місяці. Я не можу, зрозуміти, чого йому раніше не робили ці дослідження. Ось, але це, напевно, для того, щоб Ісус прославився і все. Це одна тільки відповідь. І після цього нас пролікували, все було добре. Але за станом, я маю на увазі, що пролікували, судоми трошки знизились, да? Судоми були кожен день, його вигинало, і він взагалі як стовпчик, я не змогла, можливо, там в чаті передам фотографії, він просто ось так, от так він отак лежав, і навіть було складно побачити його гарне личико. І через місяць він почав повертати голову в іншу сторону. Через місяць він почав реагувати на яркі іграшки. Лікар настільки радів, бо він говорить, це запрацювала кора головного мозку. Це чудо. Він говорить, він почав бачити. Ми почали так, іграшками яркими водити, бо в нього так схилена голова, в праву сторону почав повертати, почав реагувати на голос, да, коли ми заходили. Але за станом його, що він став нетранспортабельний взагалі. Лікарі і служба приймає рішення, що його від нас вже забирати, виводити з патронату і перевести в дім малютки. Із-за того, що це, по-перше, в Житомирі, що не треба так далеко вести, якщо вдруг, не дай Бог, щось погане, а по-друге, що там є адаптація, реабілітація для таких дітей. Ми передали, було складно передавати, але Бог дав слово, за день перед цим він сказав, що слово «Я определил его будущее, оно в моїх руках». Це коли я молилася, просто прийшло таке слово. І ми довірили Богу і знали, що, напевно, це так треба зараз для нього. Але ми передали, і я маю право після виведення дитини з патронату дзвонити, питати, як здоров'я дитини. Ми через день позвонили в інтернат, і нам сказали, що він не пробув і суток, і його знов повезли в реанімацію, але вже міську. Піднялася дуже велика температура, не спадала до 40 і почалися сильні судоми. І, звісно, це вже не наша дитина, ми не маємо права заїжджати, приходити в лікарню. Але Бог дав таку ідею позвонити в службу, попросити документ, щоб нам дозволили на відвідування. Протягом 2 тижнів ми приходили до нього, відвідували з 10 ранку до 8 вечора, ми чергували з Сашою, були з ним. І саме цікаве, що в перший день лікарі помітили, що в нього почала спадати температура. З 40 почала спадати.
Ну, подумали, там, співпадіння, ще щось. Але протягом 2 тижнів, коли ми з ним були, коли ми приходили, просто його брали на ручки, давали йому пустушку, в нього спадала температура без парацетамолу, ібупрофену і всього іншого до 37, 36,8. І лікарі побачили, і вони говорять, ну, це тільки любов може таке робити, а це любов Христа. Ну, це тільки його любов, це його обійми, і просто Бог його відновлював. Зупинялися судоми. Вночі він знов судомив. І ми дивилися просто на це і розуміли, що дитина, ну, вона просто може померти від таких скачків температури. І ми помолилися з чоловіком і говоримо: Господь, якщо ти хочеш, щоб ми були з ним поруч, да, ми можемо прийняти це рішення, переїхати в Житомир, поки його не передадуть в усиновлення. Ну, що ми можемо прийняти це рішення, але, ну, покажи нам тоді, ну, нам треба квартира, де жити, і ми не можемо просто на емоціях говорити зі службою, дайте нам Гошеньку. Його звати, кстати, Гошенька. І я прийшла у недільне служіння, там стояла, переді мною стояла Наташа Пірогова, і Дух Святий мені така приходить думка: підійди до Наташі, запитай за квартиру. Я після служіння підходжу до Наташі, питаю за квартиру, вона говорить, що є, дала мені один номер, але там вже було зайнято. Через 3 години, протягом 3 годин Наташа позвонила, сказала, що після служіння до неї підійшла сестра з питанням, чи, можливо, вона когось знає, кому треба квартира, бо вона має уїжджати. І протягом 3 годин ми вже ввечері були в цій квартирі і нам дали добро. І це настільки було, ну, от просто Боже влаштування. І ми прийняли це рішення, позвонили в понеділок службі і говоримо, що зараз всі рятують дітей, тваринок з Херсона. Да? Тоді було Каховське водосховище, і були ці акції. І ми говоримо, у нас є акція, будь ласка, давайте врятуємо Гошеньку. Ми, ну, вас благаємо, що ми розуміємо, на що ми йдемо, що ми, ну, годні переїхати, але щоб врятувати життя цій дитині. І ми пояснили, розказали, що свідчить лікар-реабілітолог, що йому стає краще, коли він на руках. І керівниця наша сказала, що вона подумає. Я зрозуміла, що, ну, вона молоденька, важко прийняти рішення. І ми дзвонимо в Київ, також це Міністерство соціальної політики, ЮНІСЕФ, одна представниця, і вона говорить, я зараз же збираю онлайн-нараду міста, область, Київ, і ми обсуждаємо ваше питання. Через півгодини вони дали дозвіл на те, що Гоша може повернутися в родину. І ми були дуже дякували Богу.
Бо ми просто бачили, наскільки Ісус бореться за життя цієї дитини. От це просто, це тільки Ісус може таке робити. І для того, щоб все оформити, документи і все, треба ще було 2 тижні. Ми його відвідували, все було добре. Ось, і в останній день, за 3 дні до того, як ми його забрали, ми мали уїхати в Малин, перевезти свої речі, документи. Якраз єпископ до нас приїжджав на відвідування. І ми розуміли, що це такий момент, ми помолилися: Господи, збережи його ці дні, бо ми розуміли, що нас не буде і як його буде життя. І якщо ти зберігаєш його життя, тоді ми забираємо і все буде добре. Бог зберіг йому життя ці дні. В нього виявилося запалення легень тільки, бо його обкладали простинями холодними, мокрими, для того, щоб трошки збивати температуру. Але з запаленням легень, з сильними великими показниками печінки, при нормі показників 30, в нього були показники 527. Лікарі думали, що в нього вже гепатит на підставі прийому сильних протисудомних ліків, і вони не знали, що з ним робити. Коли ми вже взяли цей дозвіл, у нас вже все було, вже розмістилися з ним, жили в лікарні. Протягом тижня Бог, реально це тільки Господь, з 527 знизив печінковий показник до 150. І це чудо Боже. Через місяць, коли ми вже його забрали, в нього був показник 38, зараз 30, норма. І це Господь. Без ліків. Ліків для печінки, ті ліки, які назначили для печінки Укрлів, в нього викликали сильну алергію, і він без ліків, Бог йому просто відновив печінку. Ми молилися за цю печінку. Ми просили Ісуса, що для Ісуса немає нічого неможливого. Коли ми дізналися про всі діагнози Гошеньки, ми почали молитися про воскресіння його клітин головного мозку, бо вони відмерлі. І ми молилися по слову, просто як пророкували слово, що як Ісус зцілив Лазаря, як Ісус воскресив Лазаря, як Ісус воскресив Тавіфу, як Господь воскресив хлопчика, за якого молився Ілія, так Ісус може воскресити клітини його головного мозку. На даний момент Гошенька Посміхається. В 5 місяців він вперше посміхнувся. Це означає, що запустився психоемоціональний стан дитини. Знаєте, для здорової дитини це, ну, посміхається там з народження. Для такої дитини це, ну, чудо. З 5 місяців він почав посміхатися, він почав реагувати на іграшки, на яркі. Він знає зараз, де знаходиться кухня. Ми з дітьми, з маленькими, от навіть з такими, постійно говоримо, розказуємо, де що. І він знає, де кухня, де коридор, пішли туди, ну, пішли на руках, да? Ось. І це чудо Боже. Але в грудні, в листопаді, коли почалася війна в Ізраїлі, і в листопаді була молитва за Ізраїль в середу тут у нас, служила община пастиря Бориса, і ми з Гошею в онлайні завжди дивилися молитву. І тут під час молитви починаються сильні судоми. Судоми епілепсії у такої дитини – це коли таке посмикування одновременно руки, ноги і глаза косять. І таких судом може 3 рази на день по 20-40 разів таких приступів. Тобто, але це дуже погано для мозку, бо вмирає частина якась, ну, клітинки мозку, і це дуже небезпечно. І під час молитви почалися ці сильні судоми. Бог повів молитися духом, просто на інших мовах, і приходить таке слово: «Я зруйнував кайдани». Те, що сьогодні ми в першій пісні співали, «Я зруйнував кайдани». І я почала далі молитися, і далі приходить таке слово: «Ісус зруйнував кайдани судом». Знаєте, його як от тако брало. Ісус зруйнував кайдани судом. І представте, я починаю говорити це слово, в нього на п'ятій судомі вони закінчуються. І я дивлюсь, ну це просто, це було чудо. Замість 20, там 40, 5 раз і все. І протягом місяця цих, коли судоми починалися, коли ми з Сашею молилися і говорили просто це слово, це вже як откровення, обіцянка Божа, Ісус зруйнував кайдани судом. Ці судоми, вони зупинялися на п'ятій, 10-й. І це була слава Богу. Ми свідчили на групах, там в пасторських чатах, ми дуже дякували Богу. Але вони не зупинялися, да? Вони все одно трошки були. 21 грудня Гошеньки стає дуже погано, він втрачає свідомість вдома, в нього як набряк язик, і він просто перестав дихати. І я дивлюсь, дитина поїла, все добре, і він так хоп, як, ну, нібито так пузирик пішов з носу, і все, і дитина, ну, вона не дихає.
І ми <laughs> просто якраз в цей момент Саша приїхав зі служіння і почали молитися. Ну, у нас такого не було, щоб діти помирали чи втрачали свідомість. І почали молитися, і в цей момент, слава Богу, за Духа Святого, який нагадав, як надавати першу домедичну допомогу. Нас колись вчили в Красному Хресті. Ми почали це надавати, Саша молиться, я кричу до Гоші, всі сусіди це чують просто, ну, кричу, щоб він почув, щоб він очнувся просто, дитина. І потім Бог дає Саші таку думку взяти воду і просто починати його протирати, протирати, щоб він прийшов в себе. І на третій раз він як починає кричати, знаєте, ну, нібито дитина знов народилася. Він так починає кричати, і саме в цей момент приїжджає швидка. І такі, що у вас трапилось? <laughs> Ми говоримо, да от ребенок тут свідомість втратив. Ну і слава Богу, що були сусіди, які могли це засвідчити. Ось, нас повезли знов в лікарню, але, слава Богу, Бог, знаєте, як знову його воскресив. І коли ми питали у лікарів, ну, що буде з його майбутнім далі, вона дивилася і говорила, що, ну, ви ж розумієте, він однобальний, народився мертвим. Ну, как би. Але й були і інші лікарі, які казали, що у нас в відділенні є хлопчик, у якого четверта частина мозку тільки жива, але він ходить. Кульгає трошки, да, але він ходить. І для нас таке, знаєте, вкладало надію, що у Гоші буде все, слава Богу. Ось. І знаєте що? На даний момент дитина, у якої спастичний тетрапарез, яка повністю має бути паралізована, він почав рухати ножками і ручками. Він почав посміхатися. У нас є відео, можливо, ну, ми можемо скинути, куди треба. Він почав активнічати, ми його перевертаємо на живіт, він почав тримати голову. Це теж велике досягнення для такої дитини. І він дуже позитивний. Це таке дитя, ну, він настільки позитивний, що дивишся і, ну, просто прославляєш Господа кожен день, і, ну, бо це слава Богу. І можу сказати останнє, передостаннє. З 29 грудня по сьогоднішній день у Гоші взагалі немає судом. Жодного. І це слава Божу. Да. Він зараз на протисудомних апаратах, але лікарі казали, ми додаємо новий, він хороший, але він буде судомити 1-2 рази на тиждень, але в нього немає судом. І це слава Богу.
І, знаєте, наостанок хочу сказати, що для мене життя Гошеньки, я дуже дякую Богу за те, що Бог нам дав саме його. З ним складно, ми не спимо ночами, можемо лягти в 7:30 ранку, ми інколи не доїдаємо, бо нема просто часу. Він завжди потребує того, що він на руках. Да? Тобто перші до 7 місяців ми з ним навіть спали на руках, бо кладеш, починалися судоми. Зараз він вже викладається в кроватку, слава Богу, але вдень він постійно на руках, і ми з чоловіком чергуємо. Дякую Богу за мою маму, яка нас годує, <laughs> приходить, готує нам. <laughs> Да, вона дуже допомагає. І хочу подякувати Богу за те, що, знаєте, в нашому житті можуть бути обставини, да, от нам дали дитину з інвалідністю. На нього держава виплачує 5, вже зараз нова ціна, по-моєму, 6100, але в нього харчування тільки на 6170 іде. Одна баночка на 3 дні, 617 гривень стоїла. Але Бог настільки забезпечує, коли ми погоджуємося з волею Божою, да, коли Бог щось доручає, Господь дуже благословляє Гошеньку. Нас благословляють друзі, наші пастиря Боренька со Светочкою, нас благословляє Центральна церква, нас благословляють друзі з Іспанії, це Лени Гладій чоловік, яка вже на небесах пішла, його доця, благословляють з Америки друзі. Дуже багато забезпечення для цієї дитини, дуже багато витрат, але ми бачимо, наскільки тато, я отримала откровення, знаєте, що це, це логічно взагалі, це ж його дитя. Але ми бачимо таке максимальне забезпечення і в здоров'ї, і в забезпеченні матеріальному його життя. І для мене його життя як приклад для нас. В нашому житті є такі молитви без відповіді. Да? Бог колись щось вклав, і ми ходатайствували, молилися, але наразі поки що немає цієї відповіді. Інколи у нас є мрії, які Бог вкладав в наше серце, але поки немає відповіді. І дивлячись на життя Гошеньки, мені це дає надію, знаєте, і натхнення продовжити молитися і бачити цю Божу славу. Бо Ті молитви і ті мрії, які саме Бог вкладав, Він обов'язково, ну, здійснить. Якщо Бог воскресив це дитя в перший день життя, якщо Він його повернув до життя в грудні цього року, на 8-му місяці, то Він може і воскресити ці молитви, Він може воскресити наші мрії, бо Ісус живий, Він Христос, Він той, хто воскрес, ми можемо до Нього звертатися, у нас є ще Тато Небесний, у нас ще є Дух Святий, який допомагає, і Бог воскресає ці всі молитви і прохання. І якщо буде важко, згадуйте Гошеньку, що Ісус його воскресив. Амінь.